Сьогодні у програмі «Павучий апокаліпсис в Україні. Правда чи фейк? Чи справді на Вінниччині можна зустріти отруйного павука? Розбиратися у цьому будемо із нашим експертом. Далі від лікарки почуємо, що робити, якщо вас вже вкусив отруйний павук. Дізнаємося, на які симптоми зважати та як собі допомогти. Не забудемо і про здоров'я братів наших менших. Ветеринар розповість, як допомогти своєму улюбленцю при укусі отруйної комахи. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Літо цього року спекотне. Здавалося б, така погода лише змушує нас частіше вмикати кондиціонер. Але ж ні, адже зовсім нещодавно українці забили на сполох. Через спеку активізувалися вони. Винуватці однієї з найпопулярніших фобій – павуки. Ба більше, павуки не прості, а отруйні. Нібито через зміну клімату небезпечні види тепер мігрують по всій території нашої країни. Цікаво, що думають про це наші вінничани та чи бояться зустріти у власній домівці або в саду отруйного та небезпечного павука. Про це я вже запитала у них на вулицях міста, тож дивимося.
Звичайних пауків, які в кожен день ми зустрічаємо, то в принципі ні. Якщо я зустріну паука, який буде мені здаватися незвичним, і я подумаю, що він може бути небезпечним, то, ну, напевно, перша моя дія буде, то це я кину полотенце на нього і викину з балкону.
Я не боюсь, просто беру його на ганчірочку і виношу на вулицю.
Не можна боятися того, що ти не зустрічав. У нас немає отруйних павуків, ми ж не в Австралії живемо. Якщо у нас такі заведуться, там будуть, то будемо якось приспособлюватися до ситуації.
Ті павучки, які знаходяться у нас, наприклад, вдома можуть бути, вони, відповідно, це як наші домашні жителі. Тому, відповідно, якщо вони там в'ють павутинку, то е, потрібно їх залишити. На рахунок е, таких, як отруйні чи небезпечні можуть бути для життя людини, то, відповідно, е, потрібно відійти, не чіпати. Саме головне цю е, істоту, хай вона живе своїм життям, але головне не вбивати, тому що ну, це якби е, система, яка, відповідно, в нас є в природі.
Отруйного, слава Богу, ще не бачила. Кімнатні з такими довгими ніжками, в принципі, не боїмося. Діти навіть намагаються іноді зловити, погратися. Ось, а так, ну, ловимо десь вікно. Ну, вбивати ж не можна, говорять, <laughs> якби шкода. А так, то кажу, не особливо боїмося.
Мене внуки: "Ой, дідушка, не вбивай, бо це павук." От. А я тільки йду, дивлюся, павук сидить, я мітлу і сразу фур, і забрав його, на вулицю викинув. От. Не люблю павуків, якщо чесно сказати.
Дуже сильно боюсь, я починаю звати сусідів, щоб вони прихлопнули їх, <laughs> якось позбавились їх, бо я живу, ну, в гуртожитку і трошки лячно від них.
Що ж, любі арахнофоби, зараз я вас потішу та заспокою. Якщо ви вже встигли начитатися сенсаційних повідомлень про те, що в нас тут справжній павучий апокаліпсис, та вже збираєте валізи на виїзд, то можете їх розбирати назад. Адже це ніщо інше, як фейки. Останнім часом наш інформаційний простір заповнили новини про безліч укусів отруйних павуків та навіть про летальні випадки. Проте МОЗ спростувало цю інформацію. Мовляв, усе набагато простіше. Жодного масового звернення по меддопомогу через павуків не було. Єдиний випадок – укус павука каракурта в Одеській області. Постраждалий наразі отримує необхідну допомогу в лікарні, і його стан стабільний. То які ж насправді павуки є в Україні? Та чи остерігатися вінничанам отруйних видів? Розвінчувати усі міфи будемо разом із нашим експертом.
Віталій Крижанівський, голова екологічної громадської організації, знає все про павуків України, тож розповість все найважливіше.
Отож, які види павуків зараз найпоширеніші в Україні та, зокрема, на Вінниччині?
Взагалі всі види павуків вони отруйні, але по-своєму. Перш за все, це через те, що вони, їх отрута може впливати тільки на комах, на людину ця отрута може викликати тільки як алергічну реакцію. На Вінниччині є близько трьохсот різних видів павуків, і найотруйніші, можна сказати, серед них це з родини колопрядових і також з родини хрестовиків. І то вони не несуть вагомої шкоди для людини. І також саме на Вінниччині можна сказати, що є одна з не таких великих видових колекцій саме павуків. Вони більше поширені на східній території України та на південній.
Які з цих видів павуків є отруйними та небезпечними для життя людини чи домашнього улюбленця? За якими критеріями їх можна впізнати?
Взагалі на Вінниччині немає таких отруйних павуків, які б несли шкоду саме для людини. Вони, як я вже говорив, можуть нести тільки алергічну реакцію. Найбільше павуків саме отруйних знаходиться на території, де є більш суха погода і більш жаркіша погода. Тобто це територія Автономної Республіки Крим, Одеса, Миколаїв і тому подібне. На цій території перебувають павуки видів таких як тарантули, каракурти і також з родини колопрядових рагіопи. Саме каракурт – це один з найотруйніших пауків, саме, можна сказати, не тільки в Україні, а по всьому світу, а в Україні він є найнебезпечнішим для людини. Каракурт виглядає, ну, це двохсантиметровий павучок, на тільці якого є червоні плями. Також це тарантули. Тарантули – це доволі, це найбільші павуки в Україні, їх розмір близько семи сантиметрів в розмісі, в розмісі лап. І також вони є отруйними, але можуть викликати стільки слабку алергічну реакцію. Каракурти є саме небезпечними для життя людини. Тому тільки протиотрута може врятувати від даного виду павука. Також для домашніх тварин саме на Вінниччині є одні такі з найнебезпечніших павуків – це аргіопи і павуки з родини хрестовиків. Більше по всій території України небезпечними для домашніх тварин можуть бути як і тарантули, оскільки тарантул – це велика, великий павук, який може приносити велику шкоду саме своєю отрутою. Також є павуки з родини жовтоголових. Ці павуки невеликі розмірами, вони відрізняються жовтим тільцем і також мають великий вплив саме на здоров'я вашої домашнього, домашнього улюбленця.
Чи правда те, що деякі отруйні види зараз активізувалися та дещо мігрували? Чому таке відбувається?
Перш за все, через те, що відбувається зміна температури і зміна клімату в країні, ми можемо бачити явище міграції багатьох видів тварин на інші області України. Наприклад, це як каракурт, це павук, як я вже казав, найотруйніший павук в Україні, який мігрував з Автономної Республіки Крим більше до центральної України. І через зміни клімату, через суху погоду, через високу температуру павуки мігрують більше по всій території України.
Знайшов удома чи у своєму саду отруйного павука. Що робити?
Павуки взагалі перші не нападають, вони є неагресивними самі по собі, якщо до них не втручатися. Для того, щоб забрати павука там з дому, саду, віднести його більш в інше місце, для того, щоб він менше комунікував саме з людьми, потрібно мати невеличкий лоточок, акуратно його взяти в лоточок, посадити, наприклад, якимись паличками, тому подібне, і віднести його в інше місце. Оскільки павуки можуть вкусити людину, то потрібно максимально бути обережними з всіма правилами безпеки щодо саме його ловіння. Щодо правил безпеки, перш за все потрібно мати рукавиці для того, щоб павук не попав на руки. Також потрібно мати контейнер доволі масивний, великий, так, щоб він максимально менше саме взаємодіяв з павуком. І павука навіть в рукавицях не чіпати, оскільки він в будь-якому випадку може і прокусити рукавиці, дивлячись, який це вид отруйного павука.
Часто люди вбивають або виганяють зі свого житла навіть неотруйних павуків. Чи варто це робити? Можливо, вони несуть якусь користь?
Взагалі, павуки як отруйні, так і неотруйні несуть користь для людини, оскільки, перш за все, вони є своєрідними санітарами і зменшують кількість комах, які можуть докучати людині. Це і комарі, і мухи, і таргани, і тому подібне. Тому вони є корисними для біосфери взагалі нашої планети, і без них неможливо було б і існування людей, оскільки велика кількість комах шкідливих, вони докучають як і людям, так і, наприклад, агропромисловим виробництвам, так само водним ресурсам і тому подібне. Тому павуки – це корисні комахи, навіть павукоподібні, які несуть тільки користь.
Хоч на Вінниччині небезпеки і немає, проте, подорожуючи південними областями або за кордоном, таки можна зустріти отруйного павука. І що ж робити, якщо вас такий вкусив? Як допомогти та не нашкодити собі? Кажуть, головне не панікувати, а це можливо лише тоді, коли знаєш, що робити. Саме тому далі наша лікарка пояснить, що робити при укусі отруйного павука.
Сьогоднішня тема нашої розмови – це укуси комах, павуків, тому що це зараз трапляється дуже часто, особливо якщо ви маєте можливість відпочивати десь на природі або проживаєте в тих регіонах, де такі випадки трапляються часто. Тож, перше, ми маємо знати, які є прояви укуси, тобто симптоми. Вони можуть бути загальними і вони можуть бути місцевими. Поговоримо про загальні симптоми. Це може бути загальна слабкість, втомлюваність, це може бути відчуття задухи, відчуття стискання в області шиї, затруднене дихання. Місцево це може бути почервоніння шкіри, це може бути набряк шкіри. Це перше, що може відчути пацієнт чи той, з ким це трапилося, це саме біль. Біль в місці укусу, біль, який може розповсюджуватися на інші ділянки тіла. Тобто це те основне, що може відчути е, наш пацієнт, тобто хворий, якого вкусила комаха. На що ж варто звертати увагу, коли ви відчули або побачили таку картину у себе або у когось із своїх оточуючих? Це не панікуємо, тому що паніка – це прискорення серцебиття, це може сприяти розповсюдженню отрути по організму в цілому. Тобто, перше – це заспокоїтися. Наступне, якщо це укус кінцівки, тобто рука, нога, максимально дати спокій, не навантажувати.
Прикласти холодний компрес. Холодний компрес може бути звичайний рушник, який змочений прохолодною водою. Це може бути шматок льоду, який обмотаний тканиною. Знерухомлюємо частину тіла, яка, де є укус. Наступне, що ми маємо зробити, це очистити рану. Рану очистити можна звичним способом, це мильна вода або ж якийсь дезінфікуючий засіб. Потрібно прийняти якийсь антигістамінний препарат, аби зменшити силу алергічної реакції, яка може виникнути у постраждалого. І наступне, що є важливим, це сфотографувати комаху чи павука, якщо це є можливість для цього, тому що цей нюанс може бути дуже важливим при зверненні вас до лікаря, аби лікар вибрав правильну тактику, яку необхідно вести у наданні медичної допомоги. Те, чого категорично не можна робити при укусах комах, це відсмоктувати, відсмоктувати отруту з місця укусу, тому що цим ми можемо ще більше завдати шкоди, ми можемо ще більше інфікувати рану, тож зрозуміло, що цього категорично робити не можна. Не можна накладати джгут або якийсь кровоспинний засіб без потреби, особливо якщо ви не впевнені у своїх можливостях, в тому, наскільки правильно ви зможете надати цю допомогу. Не потрібно ні в якому разі прикладати теплу пов'язку, теплий компрес на місце укусу, тому що це може прискорити ще більше розповсюдження оцього алергену, цієї отрути по всьому організму. Наступне, не годуйте постраждалого, а навпаки, даємо максимально більше пити. І, звичайно, не зволікаємо, наголошую, не зволікаємо із зверненням за медичною допомогою. Якщо пацієнт постраждалий потребує такової, то це необхідно зробити відразу. Тож підсумок: знати, як діяти в такій ситуації, це важливо, адже таким чином ми можемо зберегти життя і здоров'я собі і своїм оточуючим. Не займайтеся самолікуванням. Правильні дії можуть зменшити ризик серйозних ускладнень і серйозних захворювань.
Не забудемо і про наших домашніх улюбленців. Якщо ми розуміємо, що перед нами небезпека, то котик чи песик може зацікавитися чи виявити бажання побавитися із павучком, укус якого може бути небезпечним. Тож варто пильнувати свого пухнастого друга та знати, як йому допомогти при укусі отруйного павука чи якоїсь отруйної комахи. Аби ви теж розумілися на цьому, далі усе найважливіше розповість ветеринар.
Микола Пахолюк, ветеринар, знає все про те, як правильно піклуватися про здоров'я ваших чотирилапих.
Якщо вашу тварину вкусила отруйна комаха, потрібно визначити, яка по можливості, яка саме комаха, або який комар, або паук, і передати це лікарю, коли ви звернетеся до ветеринарного лікаря. Тому що це може бути загрожувати життю вашій тварині. Саме може бути алергічна реакція, може бути набряк гортані, квінки. В такому випадку лікар ветеринарної медицини вже безпосередньо в лікарні буде надавати допомогу тварині. Якщо це сталося в домашніх умовах і в людей є ветеринарна аптечка заздалегідь підготовлена, то можна буде використати певні препарати, які будуть знімати алергічну реакцію або набряки з гортані, те, що загрожує тварині. Найчастіше це укуси ос або бджіл, які дають алергічну реакцію, так же само, як і в людей. Використовуються препарати антигістамінного походження або гормональні препарати. Хочу сказати, щоб власники своїх улюбленців, своїх тварин заздалегідь мали підготовлену ветеринарну аптечку, порадившися з ветеринарним лікарем, мати антигістамінні препарати, противонабрякові препарати, сечогінні препарати, вже узгодивши дозу, яку потрібно буде вколоти тварині або дати перорально, щоб зняти цей первинний набряк, потім звернутися до ветеринарного лікаря. Хочу зазначити те, щоб власники своїх тварин слідкували за е, ними е, під час прогулянки або в домашніх умовах, щоб тварини не гралися з е, отруйними павуками, е, бджолами і е, паразитами, які можуть попасти до них.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Пам'ятайте, що всі живі істоти грають свою важливу роль. І павуки не виняток, тож не бійтесь їх, але будьте обережні. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе. Побачимось!